Ми маємо три трубки, де були паяні шви. Одна, друга і третя. І всередині вони всі три різні. Питання: а чому так? Давайте розберемо відповідь. Перша сама брудна трубка, це тут ми бачимо окислення міді. Саме за рахунок того, що всередину потрапило повітря, в якому є кисень. І у нас є реакція окислення. І коли ми нагріваємо трубку, у нас виходить такий конвективний потік, досить примусовий, досить такий потужний, і постійна подача кисня всередину трубки. І тому вона досить добре окислилась всередині. Другий варіант. Трубка окислилась, але не дуже, да? Ну, набагато менше. Що тут відбулося? Справа в тому, що ми один кінець трубки зажали і не дали утворитися цьому конвективному потоку, тобто наступне повітря не поступало туди всередину. Реакція була тільки з тим киснем, який вже містився тут всередині трубки. Якби конвективний поток іде нагору, тобто потрапити згори вниз проти конвективного потоку кисень вже не може. І відповідно ми мали такий добрий результат. Але це працює тільки на малих діаметрах. На великих можете проекспериментувати, це буде не дуже, бо там тоді відповідно кисень потрапляє. Третя трубка, як ми тут бачимо, вона чистенька, як нова. Тут була пайка під азотом. Тобто ми давали азот, продували азотом, жодного кисня тут не було, жодного окислення тут не було. Якщо ви знаєте, як це робити, це добре. Якщо не знаєте, то вам потрібно подати сюди азот, і щоб він потрохи, чуть-чуть виходив з цієї трубки. Ви далі робите пайку. Після того, як ви закінчили пайку, ви не вимикаєте азот. Бо якщо ви вимкнете, одразу потрапить повітря, одразу буде окислення, бо труба ж гаряча. Вам спочатку треба охолодити трубу, а потім вимикати азот. І ви отримуєте отакий блискучий результат.